десятого червня у селі Кибинці Миргородської громади провели другий відкритий турнір з греблі на байдарках у пам'ять про загиблого героя Олега Бабенка. До спортивного заходу, який провела громадська організація "Миргородська міська станція юних туристів", долучилося чимало школярів, жителів села та педагогічних працівників гімназії. На урочистому відкритті змагань звучав гімн України та згадували воїна-земляка, який поліг за свободу та незалежність нашої держави.
Мені було п'ятнадцять років, як я познайомилася з Олежкою. Ми дуже довго отак, знаєте, якось у нас дуже швидко все, дуже швидко. Ми тільки зустрілися, на слідуючий день він вже приїхав. У нас дуже все швидко почалося. Потім шістнадцять років я стала поступати, і я розуміла, що я далеко від нього не поїду. І я пішла в П Т У в Миргород, щоб бути рядом з ним. Він наскільки був душевною людиною, він наскільки вмів з людьми говорити, він наскільки був компанійською людиною, що я за свої двадцять шість років знаю тільки таких двох людей. Це він і його сестра. Я більш таких людей не знаю.
Олег Сергійович народився десятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року в селі Кибинці Миргородського району Полтавської області. Навчався в місцевій загальноосвітній школі, був скромним, щирим та відвертим. Завжди мав свою точку зору і вмів її відстоювати. Після закінчення школи вступив до Полтавського нафтопереробного коледжу. Потім до дві тисячі двадцять першого року працював охоронником окремого підрозділу воєнізованої охорони управління безпеки у Кременчуцькому ПАТ «Укртатнафта». Із дві тисячі двадцять першого року у Кибинській гімназії. Свій останній бій він зустрів двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять другого року біля населеного пункту Красногорівка Покровського району Донецької області. Посмертно герою присвоєно звання «Почесний громадянин Миргородської міської територіальної громади». Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять Олега Бабенка і усіх, хто віддав своє життя за мир і спокій України.
Саме десятого червня Олега Бабенка день народження. І тому ми сьогодні відзначаємо його день народження. Але, на жаль, ми відзначаємо без нього. Олег героїчно загинув, захищаючи свободу і незалежність нашої держави. Він загинув у тому числі і за те, щоб його діти, його дружина могли вільно жити в вільній Україні, вільно відпочивати і так само залучатися до здорового способу життя.
Турнір пам'яті Олега Бабенка став не лише способом вшанування героя, але й чудовою нагодою для спільноти об'єднатися та підтримати розвиток водного туризму у громаді. Зараз це актуально особливо для дітей, адже цьогоріч роботу пришкільних оздоровчих таборів скасовано із міркувань безпеки.
Наші діти чекали завжди шкільних таборів. В минулому році нам вийшло. Ми зробили шкільний табір, було сорок п'ять дітей. В цьому році також записались дуже багато дітей. Але ж така ситуація, оці ракетні небезпеки, тривоги, у нас то є бомбосховище, але все-таки безпека для нас дитяча – це саме більше. Ну, тому ми, так як традиційно вже ж проводимо таке в пам'ять Олега, ми вирішили і в цьому році провести, але разом з батьками. Ми розуміємо, що війна, але ж дітям якось треба забути, хоч трішечки забути про цей такий тяжкий час.
Основна умова нинішніх змагань із водного туризму – якомога швидше і точніше подолати трасу на байдарці. У кожній команді по три учасника. Діти з дотриманням правил безпеки і під наглядом дорослих залюбки включилися у гру.
Мені дуже сподобалось. Я вже плаваю не один раз, це, напевно, четвертий раз. Мені дуже подобається. Ну, це маленька дистанція, але ми пливли і набагато більшу.
Судді уважно фіксували час старту та фінішу кожної команди, забезпечуючи справедливість та об'єктивність результатів змагань. Для переможців і учасників турніру родина воїна приготувала низку нагород. А ще цього дня для всіх охочих працювала польова кухня, яка допомагала учасникам набратися сил та енергії для спортивних перемог.